Представьтесь для начала.
Директор обласного центру народної творчості, заслужена артистка України, депутат обласної ради Баштова Наталя Анатоліївна.
Пару слов о сегодняшних мероприятиях, сколько их, какие самые основные.
Сьогодні проходить марш-парад вишиванок. Об 11 годині стартував у нас марш дітей, які робили малюнок на асфальті, майстер-класи дітей, їхня виставка. В час дня буде проходити з Садової марш-парад, який стартує по Адміральській, потім по Радянській вулиці і доходить до фестивальної площаді біля будинку суднобудівників. Тут буде проходити теж майстер-клас, але вже творчого об'єднання «Прибужжя» і спілка народної творчості, теж майстри, які теж будуть показувати свої майстер-класи, свою велику виставку. Також буде велика програма концертна, продумана. Будуть співати твори, народні пісні. Всі учасники марш-параду будуть співати народні пісні. Буде проходити пролог, що ж таке вишиванка. Треба людям сьогодні донести, але це не тільки треба пройтися в вишиванках, а чи знають люди, що таке вишиванка, для чого ми її носимо. Буде виступати громадськість, заслужені артисти України сьогодні наші миколаївські будуть виступати. Володарі гран-прі обласного конкурсу «Єдина родина», які приїдуть з міста Єланця, будуть показувати своєю родиною літературну композицію про вишиванку. Також будуть виступати сьогодні і патруль. Сьогодні буде танцювальне коло, де ми будемо всі об'єднуватися і танцювати польку українську. Отаке буде сьогодні масове дійство для наших сьогодні людей, які проживають в Миколаївській області. Також буде багато делегацій з Миколаївської області, з кожного району приїжджають. Я думаю, десь біля 3000 людей сьогодні буде в нас тільки в марш-параді.
Яка ж цільова аудиторія всього цього?
Цільова аудиторія – молодь, люди, діти, всі, у кого сьогодні болить за нашу Україну. Це більш, знаєте, марш миру для того, щоб сьогодні об'єднати нас всіх. І одна нас ціль – мир в нашій Україні.
Ну а пару слов о самих организаторах и конкретно кто проводит мастер-классы.
Ну, організатори цього заходу сьогодні управління культури, обласний центр народної творчості. Ви знаєте, що молодь провели таку ініціативу в минулому році. От в цьому году вже не хотіли пускати так на самотьок, це все підхватили і облдержадміністрація. Була громадськість, яка запропонувала збір учасників. Вони теж сьогодні будуть приймати участь, вони будуть Представляти учасника АТО, дарувати йому оберіг, вишиванку. От, і я думаю, що сьогодні ми будемо багато цьому приділяти увагу, буде дефіле вишиванок також сьогодні. От, саме сьогодні наш оберіг вишиванки, як він вишивається, якими нитками, які повинні бути візерунки на вишиванках. Сьогодні в майстер-класах людям буде це все представлено. Саме творчим об'єднанням «Прибужжя», майстрами, які багато років приймають участь в обласних заходах, всеукраїнських, представляють нашу Миколаївську область на всіх міжнародних виставках.
Ну, а крім цього, які ще мистецтва представлені, які конкретно?
Сьогодні тільки вишивка буде. Тільки вишивка.
А ось те, що зараз?
Зараз це сьогодні діти. Діти, вони теж, що вони роблять своїми руками, ми не можемо обійти дітей, це наше майбутнє. Хтось малює свою любов, проявляє в малюнках на асфальті, хтось робить своїми ручками. Тому діти, ви знаєте, вони тільки починають свої кроки до народної майстерності, ми тільки їх навчаємо цьому. Тому сьогодні ми теж не могли їх обійти стороною, вони теж свою несли в лепту в цей парад.
Велике